Як завжди, о цій порі акценти тижня. Вітаємо своїх постійних глядачів та сподіваємось на новачків у глядацькій аудиторії. Сьогодні у нашій програмі мова йтиме про такі події. В місті тривають роботи з асфальтовкладання на вулицях й прибудинкових територіях. Школа номер двадцять вісім офіційно стала навчально-виховним комплексом школою-ліцеєм «Гарант». Гральні дитячі комплекси в Лисичанську ростуть як гриби. Кому пощастило цього разу? А тепер про ці та інші події детально. Враховуючи, що за вікнами плюсова температура, сухо й без опадів, лисичанські комунальники використовують кожен гожий день для ремонту твердого покриття наших вулиць. Наразі працівниками комунального підприємства «Лисичанськдоррембуд» капітально відремонтовано понад п'ять тисяч квадратних метрів дорожнього покриття та виконано поточного ремонту загальною площею три тисячі квадратів. До цих робіт, які, звісно, прикрашають зовнішній вигляд міста та роблять пересування вулицями та тротуарами більш комфортним, міський голова Сергій Дунаєв залучає бізнес-структури. В рамках програми соціального партнерства влади і підприємництва днями культурно-спортивний оздоровчий центр «Богатир» заасфальтував місце стоянки автомобілів по вулиці Свердлова. На кошти цього приватного підприємства розпочато роботи з відновлення пішохідного тротуару, що тягнеться повз вулиці й давно потребував ремонту. Зараз тут працюють люди, гуркотить асфальтовкладальна техніка. Минуться тимчасові незручності, пов'язані з роботою дорембудівців, і містяни отримають нову й зручну алею для прогулянок. Продовжуємо тему невигаданою історією життя. Майже анекдотичний випадок. Мешканці одного з житлових будинків, що у середмісті Лисичанська, протягом року вимагали від комунальників, щоб їм заасфальтували двір. Його було зруйновано численними ремонтними роботами. Ходіння по інстанціях були марними. Ситуація кардинально змінилася після втручання міського голови Сергія Дунаєва. На минулому тижні у проблемному будинку тверде покриття відновили. Задоволені мешканці викликали для подяки нашу знімальну групу. Та просто під час зйомки сюжету на прибудинковій території з'явився бульдозер і знову розрив щойно заасфальтовану ділянку.
Будинок сто сорок сім, що по проспекту Леніна, страждає від частих поривів тепломережі. Безкінечні ремонтні роботи перетворили прибудинкову територію на смугу з перешкодами.
Прорвало тут воду и варили, трубы закладывали. Как-нибудь собрали и бросили все. Люди ноги ломали, коляска не проедет. У нас детей много в нашем подъезде, трое с колясками только. Вот. А пройти некак, по цветочнику там ездили. Вот. И только сколько ни говорили, ничего не делали. Только когда обратились к Дунаеву, вот это он нам помог. Хоть ноги теперь не ломаем, и будет уже у нас ходить хорошо.
До розмови приєдналась небайдужа жінка, голова будинкового комітету. Знімальній групі демонструє чисельні ямки та вибоїни, якими бідкалися мешканці будинку. Воювати з комунальниками була не сила, тож звернулись до мера.
Как-нибудь закидали, дожди начинают идти, это проседает, и буквально, что называется, ямы, канавы были. Вот тут было, вот огромное, ехать даже машины не могли ездить. Возле подъезда, возле первого. И так вообще такие. Вот здесь был огромный порыв тоже. Неоднократно я обращалась к начальнику ЖЭКа, к начальнику теплосети, везде писали, где к нашему депутату. Ну, как говорится, обещали, обещали, ничего не сделали. Обратилась к Сергею Владимировичу Дунаеву. Спасибо, он нам помог. С той стороны дома там такой прекрасный сделали тротуар по проспекту Ленина. И сделали тут. Конечно, залатали все эти ямы самые страшные, заделали все. Пообещали, что, дай бог, на будущий год вообще заасфальтируют, понимаете? И вообще я хочу сказать, что я неоднократно вот в течение года обращаюсь к Сергею Владимировичу Дунаеву, он нам очень помогает. С крыши помог, по, везде вот оцинкованным железом подлатали, под над козырьками, козырьки сделали. Сухостой стоял несколько лет, деревья сухие. Много раз звонили, никто никаких мер не принимал. Спасибо ему. Я очень благодарна ему от лица э, жителей моего дома, говорю, что все очень благодарны. Он нам очень помогает. Не только, как люди говорят, перед выборами, а вот и раньше.
Та радість мешканців тривала недовго. Наче у народній мудрості кладуть асфальт, чекайте, незабаром ритимуть знову. З-за рогу будинку, де йшло інтерв'ю, винирнув трактор з ковшем й одразу до під'їзду, саме туди, де тиждень тому було покладено новенький асфальт.
Неделю порадовались, и опять будем год, как и было.
Прибувший начальник дільниці тепломережі Віктор Березовський пояснив, під землею прорвало трубу, що забезпечує будинок теплом. Обіцяв, що після завершення робіт асфальтове покриття полагодять.
Будет асфальтное покрытие восстановлено.
Та люди не ймуть віри. Поки місцеві телефонують у різні інстанції зі скаргами, теплопостачальники взялися до роботи. За мить щойно встелений асфальт безжалісно зруйновано ковшем трактору. Цього ж дня Сергій Дунаєв приїхав до двору, коли по краях викопаної ями валялися шматки свіжого асфальту, а зварювальні роботи добігали кінця. Працівники Лисичанськ тепломережі замінили пошкоджений відрізок труби теплопостачання.
Проіржавіла труба розсипається на очах. Дійсно, вона своє відслужила. Але, вважають фахівці, ще треба розібратися, чи не живуть у будинку умільці, охочі красти електроенергію, завдяки яким руйнування труби сталося особливим чином. І ось теплопостачання у сто сорок сьомому будинку відновлено, а асфальту знов немає, хоча пріоритети розставлено правильно. До іншої теми – освітянської. Навчально-виховний комплекс «Школа-ліцей «Гарант» відтепер саме таку назву має Лисичанська загальноосвітня школа номер двадцять вісім. П'ять років знадобилося директору школи Світлані Боровковій для того, щоб разом із педагогічним колективом пройти нелегкий шлях до здійснення заповітної мрії. Цим пишаються і учні, і педагоги. В якості подарунка від міської влади новоспечений ліцей отримав відремонтовану спортивну залу. Святковий настрій колективу передає Ніна Бірючкова.
В самому розпалі навчального року у Лисичанську було відкрито школу-ліцей «Гарант». Свято з нагоди цієї особливої події в житті навчального закладу, який ще зовсім нещодавно звався школою номер двадцять вісім, відбулося восьмого листопада. Капітан корабля, який тримає курс на нові перспективи, Світлана Боровкова, привітала весь учнівсько-педагогічний екіпаж.
Мы открываем новую, новейшую историю нашего учебного заведения. двадцать пятого октября две тысячи двенадцатого года на тридцать восьмой сессии городского совета принято решение о переименовании нашей школы в коммунальный заклад навчально-виховний комплекс «Школа першого-другого ступенів, ліцей «Гарант». Ура!
Урочистості проходили у спортзалі, де нещодавно закінчили ремонт. Директор ліцею подякувала всім, хто доклав до цього зусиль. А за вирішення наболілої проблеми – установку енергозберігаючих вікон – вона подякувала меру міста Сергію Дунаєву.
Если бы не его помощь, мы не смогли бы сегодня присутствовать в этом обновленном спортзале. Спасибо, Сергей Владимирович, за помощь, за металлопластиковые окна, за заботу о наших детях.
Той факт, що школа тепер зветься ліцеєм, особливо вразив вихованців молодших класів, адже їм випала честь носити горде ім'я ліцеїсти.
Лицей дает больше знаний.
Лицей очень интересный. У нас только много было неинтересного, а сейчас было, так стало интересно. Лицей – это лучшая школа означает. И, и в ней будет больше знаний, и лучше учителя будут получать больше знаний и отдавать их детям.
Ця подія для учнів ліцею стала винятковою. Разом з учителями вони урочисто прийняли присягу на вірність навчально-виховному комплексу «Гарант».
Освоювати нові горизонти та долати труднощі допомагав начальник відділу освіти Лисичанська Ігор Ганчин. Він впевнений, у навчального закладу є великі перспективи.
Самое главное, что новый статус, который получила сегодня школа номер двадцать восемь, как бы он не был на пустом месте. На протяжении последних пяти лет школа шла к этому. Я рад, что все ожидания, которые были запланированы тогда, они сбылись. Благодаря титанической, серьезной работе руководителя этого учебного заведения, коллектива, как детей, так и учителей. И я, конечно, очень рад, что есть такое у нас учебное заведение, есть коллектив, который э, желает работать. Сейчас мы стоим на первой ступеньке открытия учебного заведения, а уже лет через три-пять посмотрим, состоялось ли оно.
Школа-ліцей «Гарант» може пишатися тим, що окрім зміни статусу вдалося зберегти початкову школу, адже учні молодших класів навчаються у сучасних умовах.
И я думаю, то слово «гарант», которое сейчас прикреплено к названию нашей школы, оно себя оправдает. У нас есть школьное телевидение, школьное радио, система Wi-Fi, три компьютерных класса. У нас есть тридцать восемь ноутбуков и двенадцать мультимедийных э, аудиторий, которые работают в постоянном режиме. Сегодня это возможность введения профильного гуманитарного класса по подготовке ваших коллег-журналистов. Мы имеем такую возможность и э, планируем заключить договор с институтом, чтобы вот на допрофильной и профильной подготовке готовить будущих журналистов. Второе направление э, работы – это информационно-технологический профиль, который уже имеет наша школа на протяжении последних десяти лет. Мы будем развиваться в этом направлении.
Отримання школою нового статусу для педагогічного колективу означає впевнено тримати планку та покращувати навчально-виховний процес.
Само название того, что мы теперь уже школа-лицей, нас обязует к более высокому уровню. И культурному, и учебно-воспитательному. Естественно, и спрос у нас теперь будет совсем другой. Но я думаю, что и детки будут теперь стремиться к большему, к более высоким целям, и все у нас получится.
В Лисичанську відбувся обласний науково-практичний семінар для спеціалістів відділів освіти та методистів міських та районних методичних центрів. Мова йшла про системний підхід щодо забезпечення наступності та перспективності у роботі дитячого садочка і загальноосвітньої школи. Як побудувати педагогічний міст між дошкільним закладом та початковою освітою, знають лисичанські фахівці. Вони й ділилися своїм досвідом з колегами з усієї Луганщини. Останнім часом в освітянському середовищі точиться чимало розмов про те, що дуже важливо забезпечити комфортний перехід дитини з одного вікового періоду в інший. Як дошколятам безболісно стати першачками?
Я хочу учиться в школе, я там буду писать, читать.
Вихователі й педагоги вже не перший рік переймаються тим, як здійснити адаптований перехід дитини з дитсадка до початкової школи. В Лисичанську в цьому напрямку є продуктивні напрацьовки, і місцеві освітяни ними готові поділитися з учасниками науково-практичного семінару.
Мы покажем работу в трех направлениях. Первое направление – это работа коллективов школы и дошкольного учреждения, работа с детьми учителя и воспитателя и совместная работа двух звеньев образования с родительской общественностью. Продуктивно работают наши коллективы, сложилась определенная система и традиции в работе школы и дошкольного учреждения. И мы надеемся, что участникам семинара действительно будет что почерпнуть. Они увидят то, что поможет им в дальнейшей работе организовывать такое же взаимодействие в своих городах, на уровне своих учебных заведений.
В рамках семінару обговорювалися питання забезпечення безперервності процесу виховання і навчання дитини в дошкільному закладі та початковій ланці шкільної освіти. І вихователі дитсадків, і шкільні вчителі переймалися рівнем підготовки дитини при вступі до школи, обмінювались думками з приводу того, як створити сприятливу атмосферу для учнів перших класів. Чиновники кажуть, потреба у такому семінарі є, бо в області відкрилось багато нових дошкільних закладів. Вони можуть взяти на озброєння найцікавіші наробки досвідчених педколективів та втілювати їх у життя.
У нас є початківці, є ті, хто тільки починає роботу. І надто цікаво їм подивитися досвід вже, як то кажуть, бувалих педагогів, і їх знахідки, і їх результати роботи з дітьми. Бо головне – це не тільки навчитися, а головне – це втілити в життя. На сьогодні ми маємо два державних стандарти оновлених. Оновлений стандарт дошкільної освіти і оновлений стандарт початкової освіти. То й початківці, вчителі, і початкова ланка школи, і дошкільники на сьогодні опікуються. Як втілити ці державні базові стандарти і як адаптувати роботу і дошкільного закладу, і школи, щоб дитина, ну, як кажуть, без психологічного стресу вільно перейшла, просто змінила місце свого навчання і розвитку і перейшла з дошкільного закладу у школу адаптована, підготовлена, як ми кажемо. І батьки до цього прагнуть, і педагоги до цього прагнуть. Ось є такий у нас на сьогодні досвід у місті Лисичанську.
Учасники семінару ознайомилися з організацією життєдіяльності дітей старшого дошкільного віку у предметно-розвивальному просторі «Дитсадок-школа». Всі свої здобутки лисичанські освітяни не втаємничували, а охоче продемонстрували колегам.
На гостей чекали заняття, створені у співпраці вихователів та вчителів. Логіко-математичне диво з Простоквашино – це не просто гра з казковими героями. Тут діти навчаються математиці, використовуючи як звичайну шкільну дошку, так і залучаючи до вивчення додавання та віднімання сучасні інформаційні технології. До практичної частини семінару також входили інтегроване заняття з нетрадиційної техніки малювання, а також пошуково-дослідницька діяльність дітей у лабораторії виготовлення парфумів. Все побачене і почуте в Росинці учасники науково-практичного семінару старанно вносили до нотатника, фільмували на фотокамери та мобільні телефони та обмірковували, як досвід лисичан можна втілити у життя в своїх навчальних закладах. З початку поточного року в містах Лисичанськ, Новодружеськ, Привілля сталося двісті дев'ятнадцять пожеж. Це більше, ніж за весь минулий рік. За десять місяців дві тисячі дванадцятого року у вогні загинуло семеро лисичан. Днями ця сумна статистика збільшилася ще на одне людське життя. Акценти тижня з місця трагедії. В Лисичанську в приватному секторі сталася пожежа, в результаті якої живцем згорів літній чоловік. Пожежа сталася близько третьої години ночі в сараї по вулиці Леніна, що в центрі міста. Встановлено, що у вогні загинув шістдесятиоднорічний житель Лисичанська. Чоловік був не самотній, мешкав у будинку разом із дочкою, але після сварки з нею тимчасово перебрався до сараю. За словами сусідів, небіжчик зловживав алкоголем.
Человек получил пенсию, пенсионер пятьдесят первого года рождения, ну, в нетрезвом состоянии, курение и как результат гибель. Ну, плюс, будем говорить так, домостроение, сарай практически сгорел, там личные вещи, но дом не пострадал.
За попередньою версією, трагедія сталася через необережне поводження з вогнем під час паління. Статистику загиблих у пожежах у Головному управлінні Держтехногенбезпеки знають на пам'ять.
Мы в этом году имеем, ну, довольно-таки значительный рост количества пожаров, те, которые зарегистрированы. Если в этом году у нас произошло на сегодняшний день двести девятнадцать пожаров, то в прошлом году за весь год было сто шестьдесят один, в результате которых в прошлом году у нас погибло восемь человек, то на этот год мы уже имеем семь человек. В этом аспекте хотелось бы, наверное, обратиться к жителям города. Понятно, что жизнь тяжелая, как-то можно объяснить, но нельзя никак объяснить, будем говорить, то, что мы в мирное время, как бы тяжело не было, но гибнут люди. Поэтому рядом с нами проживают всякие люди. Ну, в какой-то мере, может быть, как-то направить на путь истины, где-то подсказать, а где-то, может быть, сообщить в те же органы, правоохранительные органы для принятия, потому что создается ж угроза, давайте говорить, и Соседям, мы живем рядом, и нам создается угроза. Ну, а самое, наверное, главное, чтобы не допустить гибели.
Вогнеборці вкотре закликають лисичан бути обережними у побуті, піклуватися про власну безпеку і життя оточуючих. Вибори скінчилися, а мирне життя триває. Триває і будівництво дитячих майданчиків у лисичанських дворах. Слід зазначити, що це новина, яку ми повторюємо більше як сотий раз. Але тема не втрачає актуальності, бо в інших дворах теж чекають на нову дитячу забавку. А там, де дочекалися, людська вдячність і дитяча безпосередність не мають меж. Наталія Ізрасцова далі.
У дворі біля будинків двадцять вісім і тридцять, що у мікрорайоні номер два, триває серйозне будівництво. Зварюють, фарбують, розкидають пісок. По спецодягу бачимо, що роботи ведуть працівники пролетарію.
Откликнулись на просьбу городского головы помочь в благоустройстве города. Поэтому мы с удовольствием приняли участие в этом непосредственно. И вы видите, сами занимаемся. Сейчас на данный момент работники завода «Пролетарии» рассыпают песочек, ремонтируют качели, которые уже были демон-, ну, поломаны, помогают устанавливать новые.
Проконтролювати процес повиходили жіночки. Серед них активістка Ірина Лисенко, яка розповіла, як вдалося отримати майданчик. А у чоловіка Ірини Віталія інтерв'ю взяти не вдалося, бо він заліз високо на дерево. Не дочекалися допомоги з ЖЕКу і вирішили спиляти сухі гілки самостійно, бо нависли вони самісінька над тим місцем, де діти будуть постійно гратися. Внести свою лепту у благоустрій домовились і інші мешканки двору.
Организовать надо всіх вийти, оце пан- тут два дома, и чтобы там убрать вот это, чтобы везде был порядок, и чтобы дети тут игрались.
Думаете, получится, как вообще люди?
Не, у нас то, люди всі хороші, дружні, так що много пенсионеров и молодежи много, так що организуем. И сами для себя.
Ну, мы весной приедем смотреть.
Хорошо.
А осторонь від майданчика сидять винуватці дворового дійства. Дорослі сказали, що поки не застигне розчин, не можна ані гойдатися, ані кататися, тільки грати у пісочниці. І ось нарешті можна, хоча, здається, хлопці вже завеликі для такої гірки. Та ні, радіють, як малі діти.
Я пришел со школы, и уже эту площадку строят.
Ну, я как и шел со школы мы с другом, э, мой друг говорит, говорит, э, а что за площадка?
Его Денис зовут.
Я подумал, мало, что за где площадка? Я увидел площадку, и мы побежали на площадку. Я так обрадовался, как появилась площадка.
Я только что с борьбы, Я увидел площадку, сразу сюда прибежал. Я, я, я сейчас в обморок упаду.
Але більше за всіх радіє Данило, що особисто попросив Сергія Дунаєва про цей майданчик, який, до речі, тепер називають Данілкіни горки. Питаємо, як же він просив мера?
Вот так вот, Сергей Владимирович, Сергей Владимирович.
А он что?
Сейчас, сейчас. Сейчас наберем. И да, позвонил.
Своєю роботою і роботою мера Данило задоволений, але на досягнутому зупинятися не збирається.
Ну да, Качель на, мало нам, да, надо еще три. <laughs> Три надо. Ага, я буду этот, сидеть на качелях только этот э, день. <laughs> И в окно буду сидеть смотреть, когда болею. Ну все.
А якщо серйозно, люди задоволені, бо побачили крок назустріч і тепер і самі готові робити щось для себе і своїх дітей-онуків.
Все сделали, спасибо большое. Хорошие горки, красивые, большие. Ну, качели, конечно, мало нам. Нам всегда, нам всегда мало всего. У нас два дома больших, много деток. Ну, и так хорошо, спасибо.
Як нам повідомили, така робота триватиме, поки не завадить негода.
Работа еще будет продолжаться. Будем еще продолжать устанавливать, облагораживать наш город красивый.
Наш випуск добігає кінця. Чим житиме Лисичанськ наступні сім днів і які події стануться навкруги, ми розповімо вам за тиждень. Нагадаю, що наші передачі та інформаційні випуски переглядайте в інтернеті. Адреса незмінна. Ви зараз бачите її на екрані. Бувайте!